Привіт! Сьогодні у мене для вас дуже важлива така тема для розмови. Питання, яке мені час від часу задають у листах, і це свідчить про те, що воно дійсно турбує деяких людей. Сьогодні ми поговоримо про те, як українців сприймають в Італії, за що нас тут тримають, якщо можна так сказати, в лапках, і як до нас ставляться. Мене звати Оля, вітаю вас на каналі Prima Lezione. Ну, дивіться, сам лист звучить таким чином. Стільки чую негативу про Італію відносно наших людей, що нас мають за ніщо, жінок сприймають як легкодоступних і рабів, що ж стало страшно їхати. Ну і там далі ще багато. Це головний ніби сенс всього листа. Це пише людина, що хоче поїхати в Італію там, на навчання, на роботу, якби влаштуватися тут і жити нормальним життям. Я спочатку розкажу вам про свій власний досвід, а потім якось трошки підсумуємо це все. Мені особисто завжди дуже щастить на людей, на хороших людей. Неважливо, в якій країні я перебуваю, завжди мені зустрічаються гарні люди. Тому я знала, що коли я поїду сюди, то також буде аналогічно. Я таких страхів не мала і, можливо, саме через це так вийшло, що якби люди, що мені зустрічалися на початкових порах, вони завжди допомагали, навіть коли я не просила. Виходить так, що у мене, що італійці завжди ніби щось порадять, підкажуть, допоможуть, підвезуть, там, розкажуть, як щось зробити. От їх тільки спитай, вони завжди посміхнуться і, ну, я не знаю, розкажуть, де купити квиток на автобус та як його правильно е, закомпостувати, де взяти. Ну, ну, знаєте, як приїжджаєте, не знаєш елементарних речей. Просто, бо все, вся система функціонує по-іншому. Як там заключити контракт на світло, куди йти? Виявляється, що в Італії існує там не одна компанія, яка постачає світло, а декілька. І у них всіх різні тарифи, і ви можете вибирати собі. То як зробити так, щоб вас не надурили? Ну, от з усім цим мені допомагали італійці. Але на моїй пам'яті було дві ситуації, коли люди, італійці, ставилися до мене зверхньо. І це чомусь були завжди жінки. Перша – це у лікарні. Так як у нас була студентська віза, у нас ну, ніби там окрема система, не така, як у тих, у кого є робоча віза, робоче пермесо. Типу, студентам треба платити за те, щоб зареєструватися у лікаря, щоб нам призначили студентського лікаря сто п'ятдесят євро в рік. Ну і ми звернулися, власне, в лікарню, щоб спитати, ну, типу, як це все відбувається, куди платити, просто, ну, ніби у довідку пішли. З нами був, я була, мій чоловік і друг італієць, який тоді нас підвіз, тому що наша лікарня знаходиться в іншому місті.
Тут неподалечку. Ну, я, власне, підійшла в це віконечко і питаю щось цю жінку. Вона дивиться на мене, як на пусте місце, і відповідає нашому другу італійцю. Ніби, знаєте, таке враження у мене складалося, що ну, не те, що я якесь пусте місце, просто як ніхто. Я знову їй щось питаю, а вона знову відповідає йому. Я, типу, їй показую, що я також розумію італійську, ну якось. Ну, вона так зневажливо на мене дивилася, що я пам'ятаю, коли ми вийшли з тієї лікарні, врешті-врешт, ну, якось в мене настільки був подавлений настрій, хоча нічого вона поганого мені не сказала, але з поведінки було ясно, що вона, ну, ніби вважає мене якусь за людину третього сорту і не, що я недостойна з нею розмовляти. Бачите, я досі розповідаю це з таким, ну, якимось не захопленням, а з негативними такими бурхливими емоціями, так воно мене тоді заділо. Друга ситуація – це наша касирка <laughs> в магазині. Завжди одна й та сама. Ну, така ситуація, типу, стоїмо на касі, перед нами італійці і за нами італійці. Ну і касир, жінка там уже за п'ятдесят, ну вона така дуже говірлива, активно посміхається, класно спілкується. Ну, взагалі тут в маленькому містечку у нас не дуже люди поспішають на касі, там всі один одного знають майже практично в цьому місці. Там або принаймні знають родичів, чи якісь мають спільних друзів, тому є про що поговорити, куди з'їздили, як погода, як ви думаєте, там, що буде на наступному тижні з погодою і так далі. Ну, тобто вона говорить так приязно з тими, хто перед нами, вони там все прощаються з нею, чао-чао, гарного тобі вечора, такі вона їм там махає. Ну, підходимо ми, в принципі, розраховуємо вже ж на те саме. Я їй кажу, буонасера. А вона тако дивиться на мене, опускає голову і починає просто пробивати продукти, ніби чого ти зі мною взагалі вітаєшся. І в цей момент її питає щось чоловік, який стоїть за нами, і вона знову включає цю свою посмішку і починає говорити з ним так само приязно, як з італійцями перед нами. Ну от в таких ситуаціях я просто не знаю, що сказати, я так само вічливо прощаюся і йду. І стараюся не підходити більш до тої касирки, хоча буває так, що все-таки, все-таки, ну, якби ми проходимо, і тоді я просто кажу добрий, добрий день, до побачення, і більш нічого. А з іншими ми ведемо якусь розмову, як, ну, зазвичай у нас відбувається на касі. Тобто, з мого досвіду, як ви бачите, всього відбулося дві таких ситуації за чотири роки, коли я відчувала негативний, якусь негативну реакцію італійців на себе, ну, таку саме зверхність, якщо говорити вже прямо, так. Але насправді я думаю, що це залежить, ну, якби не від нації, тому що це швидше виключення.
А це залежить від конкретної людини та від рівня її вихованості чи невихованості, як в даному випадку. Коли я зараз приїжджаю в Україну, то я оцю невихованість та хамство, я її відчуваю досить сильно. Я взагалі така людина, що все приймаю близько до серця. І, ну, ось таке якесь ставлення, ну, незаслужене. Ну, тобто, якщо я когось ображу, ну окей, тоді ображайте мене. Але якщо я нічого такого не роблю і мені хамлять, там мене кудись відправляють, <laughs> якби, ні за що, то мені це важко зрозуміти. І після от тривалого, ну як тривалого якогось часу, що я прожила тут, повертаючись на батьківщину, мені, ну, якби важко там перші часи, перші тижні взагалі адаптуватися до того, що відбувається навколо. Ну а тепер повертаємося до питання, до листа, що в Італії українців мають за ніщо, а жінок сприймають за легкодоступних. На моїй практиці такого не було. Із тих моїх друзів, українців, що тут живуть, не тільки українців, а взагалі іноземців, там росіяни, білоруси, там з різних абсолютно країн, я ніколи ні від кого не чула таких історій, щоб їх саме от за цим е, признаком, так, за цією ознакою по національності, щоб до них якось ставилися погано. Я думаю, що це залежить абсолютно від людини. Як от, яке відношення до себе людина вважає прийнятним, з яким вона мириться, так до неї і будуть відноситися. Ну, а тепер якби переходимо до рабства, як тут написано, що, типу, що сприймають е, як рабів. Насправді оці роботи, м, такі низькооплачувані, їх можна сказати, та які не потребують багато якогось, багато навиків, е, ну, як, наприклад, у сфері домашнього господарства, у сфері догляду за старшими людьми, не тільки за старшими людьми. Вони ніби обмежують, так? Ці роботи виконують в основному наші жінки, українські жінки. Ці ці роботи обмежують їх у вільному часі. Давайте дивитися правді в очі, часто зустрічаються е, такі діти італі... ну, цих сеньорів, так, за якими доглядають, що економлять, можуть економити на воді, які можуть економити на світлі, які можуть там купувати е, мало їжі саме для доглядальниць, які можуть контролювати, постійно приходити, перевіряти, що там як відбувається. Ця робота, вона може здаватися легкою на перший погляд. Ну що там, сидіти постійно в квартирі, перебувати, да, нічого складного немає. Але насправді це дуже-дуже важко. Треба часто переборювати себе. Я знаю багато історій, коли там жінки плачуть, тому що дійсно це важко. Не треба недооцінювати того, ну, вкладу, що роблять наші жінки, і оці гроші, які вони заробляють, там кожне євро, воно варте, ну, тобто воно зароблене потом. Ну, не можна сказати, що нас тут вважають за рабів, ну це зовсім не так, тому що кожен, хто працює на наймній роботі, має право вибирати, працювати йому там чи ні. Просто те, що ми вибираємо, і те потім, як ми про це розказуємо, це, ну, типу, це, це все наш вибір, це те, що ми приймаємо для себе, так? Те, що ми вважаємо для себе прийнятним. Тому, підсумовуючи все мною тут наговорене <laughs> сьогодні, я можу сказати так. Пам'ятайте, хто ви є, пам'ятайте, для чого ви сюди їдете, і ну, якби не, не, не зв'язуйтеся з якимись поганими компаніями, там, не ходіть по поганим кварталам, не спілкуйтеся з людьми, що там п'ють, займаються грабіжництвом, ну, і все буде нормально. Ну, тобто, ведіть себе так само, як вдома. Я не думаю, що станеться щось з вами таке е, небезпечне та надзвичайне. З вами була Оля, побачимося дуже скоро. Па-па!